Іноді для того, щоб вийти на певні рішення, треба, щоб криза була максимальною. З точки зору, от, наприклад, призупинка зброї, це чітко зафіксувало абсолютно чітку реакцію європейських лідерів, європейських партнерів Сполучених Штатів, американських еліт політичних, ну і відповідно, зрозуміло, України. Да? І це пришвидшило знову ж таки розстановку правильних акцентів і щодо того, хто такий Путін, і щодо того, що він абсолютно точно бреше і не хоче закінчення війни. І Трамп про це вже відверто говорить. Це було зрозуміло нам з вами, і це було зрозуміло європейцям. Ми про це постійно говорили. Але Трамп ще довгий час вважав, що переговорне вікно з Росією воно існує, і там є раціональні можливості вийти на певні домовленості принаймні між Сполученими Штатами і Росією. Сьогодні Трамп чітко усвідомлює, що Путін б'є по його репутації. Ми, до речі, в етерах неодноразово про це говорили. Що він це робить свідомо, що він завжди говорить одне, а робить інше, що він абсолютно не готовий підтримувати жодні американські миротворчі ініціативи, що він зацікавлений в тому, щоб був суттєвий розкол між Європою і Сполученими Штатами. А головне, щоб увага була сконцентрована на внутрішніх конфліктах, ну чи там між альянсними конфліктами, да, там Сполучені Штати, Європа і так далі, і щоб Україна залишилась наодинці з Росією і Північною Кореєю. І Росія тоді буде обнулювати, вже остаточно обнулювати всі ці червоні лінії в рамках там правил ведення війни і просто масово вбивати цивільне населення. Більше того, Путін, він не може без символізму. Ми ж бачили розмова з Трампом, наприклад, 4-го, да, напередодні Дня Незалежності в Сполучених Штатах. Після цього масований удар по Києву, саме по цивільному населенню. Путін якби таким чином демонструє, хто є паханом, як він вважає, да, ну хто там домінує.